Новий реабілітаційний центр у Кам'янському. Вже незабаром у місті планують відкриття нового закладу для реабілітації військових та цивільних. Наразі роботи з будівництва вже розпочаті. Така установа вкрай важлива, особливо в нашій країні, через активні бойові дії, впевнений міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Адже якісна медична та психологічна допомога може врятувати не одне життя. Центр планують відкрити вже у вересні. Він матиме сучасну матеріально-технічну базу і буде поділений на дві зони – тиху та активну зону.
Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде і вертикалізатори, і бігові дорожки, і стінка по відновленню мілкої моторики постраждалих. Будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві. Ну, це буде такою сучасною медичною родзинкою міста.
За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні.